Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv і ви на моєму каналі про Нідерланди. Вийшов документ на офіційному уряді Нідерландів про 100% зміни в соціальних виплатах. Цей документ він опублікований трьома мовами: нідерландською, англійською, також українською мовою. Кого цікавить, я залишу оригінал, точніше посилання на сайт під описом цього відео, як завжди. А кого цікавить сам документ, можна діслати вам в інстаграмі. Просто напишіть мені в Директ інстаграму, і я вам його надішлю. Отже, зачитаю вам ці нові правила. Нові правила соціальної допомоги та розміщення, що це означає для вас. І ще хочу вас попросити про те, щоб ви підтримували контент українською мовою, тому що його не так багато, тим більше про Нідерланди. Я стараюся весь шлях, який я проходжу сама, інформацію, яку я знаходжу, дізнаюся, опубліковувати вам на Ютубі, щоб вам було легше. Бо я знаю, коли я приїхала, цієї інформації не було, і це було дуже складно. Отже, правила прийому та соціальної допомоги для українських біженців в Нідерландах змінюються. Це зроблено в два етапи. Пам'ятаєте, я попереднє відео опублікувала про попередні правила, що вже плануються зміни, так само вони їх і вводять в грудні 2022 року перші зміни і в лютому 2023 року. Правила описані в цій схемі прийому переміщених осіб з України. В цьому інформаційному бюлетні ви зможете прочитати, що саме змінюється. Отже, читаємо. Що змінюється з 1 грудня 2022 року? В новій схемі будуть точні роз'яснення таким словам, як що таке сім'я, переміщені особи, муніципалітетні приймальні притулки, приватні приймальні притулки і допомога при втраті заробітної плати. Муніципалітет швидше та зрозуміліше зможе повідомити вас про такі питання, як реєстрація та зняття з обліку в муніципалітеті, правила поведінки в муніципальних прийомах, притулках та юридичну допомогу з вашою заявою про тимчасовий захист. Біженці, які потребують тривалого догляду, наприклад, в клініці або в госпіталі, які отримують соціальні, також будуть отримувати соціальну допомогу на одяг та особисті витрати. Вона буде складати 56 євро 12 центів. Тобто ви розумієте, що це люди, які, наприклад, лежать в лікарні, то їм будуть тепер платити ось таку допомогу, це фіксована сума. За добровільну волонтерську роботу в муніципалітетному притулку загалом можна буде отримувати 14 євро на тиждень. Тобто люди, які допомагають, волонтерять в муніципалітеті чи від муніципалітету, кожного тижня можуть отримати цю допомогу.
Ви більше не матимете права на притулок, якщо потрапите, наприклад, до в'язниці за рішенням суду, якщо ваше клопотання про дозвіл на проживання буде відхилено, або якщо виявиться, що у вас є нідерландське громадянство. Якщо ви не перебуваєте у притулку більш ніж 28 днів, тому що зараз з 1 грудня можна виїжджати за межі Нідерландів, точніше за межі ЄС на 28 днів, але обов'язкова складова – це повідомити муніципалітет про те, що ви їдете. Тоді вам ці виплати зберігаються, якщо ви не працюєте, житло також, але ви повідомляєте і ще раз все запитуйте в вашому муніципалітеті. Отже, якщо ви не перебуваєте в притулку більше ніж 28 днів, муніципалітет може позбавити вас місця проживання та повністю всіх соціальних виплат. Отже, що змінюється з 1 лютого 2023 року? З 1 лютого змінюється соціальна допомога на харчування, одяг і доплата для приймаючої сім'ї. Це сам житловий компонент. Таким чином, вона краще відповідатиме соціальній допомозі для інших груп в Нідерландах, таких як шукачі притулку, власники статусу біженця та люди, які отримують допомогу по соціальному забезпеченню взагалі загалом по всіх Нідерландах. Я так розумію, що нас, українців, вже повністю максимально прирівнюють до прав і всього, що мають самі нідерландці тут, самі європейці, і це дуже приємно. Ми дякуємо за всю допомогу, яку нам надають. Я завжди стараюся про це сказати в кожному відео, тому що для мене це дуже важливо. Отже, з цією метою ми розглянули правила, що застосовуються до українських тимчасово переміщених осіб, і рекомендовану Національним інститутом біженців інформацію щодо суми оплати за газ, воду, світло для однієї додаткової людини в приймальній сім'ї. Приймаючій сім'ї чи в приймальній сім'ї, ви розумієте, про що я. Отже, виплати на харчування раніше було це 205 євро на людину, будуть залежати від самого розміру сім'ї, родини. Чим більше людей у вашій сім'ї, тим менша сума на людину. Наприклад, якщо ваша сім'я складається з одного або з двох людей, ви будете мати можливість отримати 115 євро 6 центів на дорослого або неповнолітнього без супроводу, це 178 євро 36 центів на місяць для неповнолітнього. Для дорослого 215, неповнолітній 178 36. Якщо ваша сім'я складається з трьох осіб, ви отримаєте 171 євро 99 центів на дорослого і 142 євро 57 центів на місяць на неповнолітнього. Якщо ваша сім'я складається з 4 або вже більше осіб, тоді ви будете отримати 150 євро 45 центів на дорослого і 124 євро 97 центів на місяць на неповнолітню особу. Ви живете в муніципалітетному притулку? Якщо так, тоді муніципалітет може прийняти рішення про надання вам харчування. У цьому випадку ви не отримуєте гроші на їжу окремо. Тобто вам допомагають з харчуванням, вже гроші на їжу додатково не виплачують. Сума на одяг та особисті витрати. Раніше це було 55 євро, в принципі, на людину. Буде зараз збільшено на 1 євро 12 центів. Тобто ця сума буде становити щомісяця 156 євро 12 центів на людину на місяць. Ви живете в приватних осіб, наприклад, в приймаючій сім'ї, так? Якщо так, тоді ви також отримаєте додаткову допомогу на проживання. Раніше ця допомога становила 215 євро на дорослу людину і 55 євро на неповнолітню дитину. А зараз розмір повністю цієї виплати зрівнюється до одного числа 93 євро на людину, також на неповнолітню або на дорослу людину на місяць. Я залишу ще таку табличку тут в відео, яку надано якраз в цьому документі, щоб вам було легше зорієнтуватися, ви зможете собі зупинити відео і почитати чітко-чітко, що, скільки кому надається. Отже, з 1 лютого також зміниться правила виплат, якщо ви працюєте. Якщо людина у віці 18 років і старше виходить на роботу, тоді виплати на проживання всієї родини будуть припинені. Також це відбувається, якщо хтось віком від 18 років отримує допомогу від уряду Нідерландів, наприклад, по безробіттю або інвалідності. Тут також надано в цьому документі відповіді питання. Давайте я їх зачитаю, тому що тут дуже цікаво і так конкретно вже тоді ми можемо вникнути в це питання і зрозуміти максимально все. Що таке сім'я за новими правилами? Слухаємо уважно. Сім'я складається з подружжя або партнерів, прирівняних до осіб, що перебувають у шлюбі. Їх неповнолітніх дітей, принаймні, якщо вони не одружені і залежать від батьків. Тобто, якщо не одружені діти, неповнолітні і залежать від батьків. Одного із батьків або опікуна, котрий несе відповідальність за неповнолітніх або неодружених дітей. Тепер найпоширеніше питання в мене в інстаграмі щодо виплат, щодо бабусь, дідусів. Слухаємо. Бабусі і дідусі, дядьки, тітки або дорослі діти не належать до сім'ї. Вони, згідно з правилами, є окремою особою або окремою сім'єю. Все, це вже чітко написано, ми з цим вияснили.
Чому знижується соціальна допомога? Це робиться для того, щоб зробити допомогу більш справедливою порівняно з іншими групами в Нідерландах, шукачі притулку, власники статусів біженці та нідерландці, самі корінні нідерландці, які тут проживають, які отримують допомогу по соціальному забезпеченню, також потребують фінансової допомоги з боку уряду. Правила, що застосовуються до них, тепер будуть застосовуватися і до українських біженців. Те саме, що я вам казала попередньо, що нас, українських біженців, тимчасово переміщених осіб, повністю прирівнюють до нідерландців зі всіма правилами, за всім соціальним забезпеченням. Наступне питання. Чи достатньо цієї допомоги для мене та моєї родини? Так, соціальної допомоги цілком достатньо. В Нідерландах Національний інститут біженської інформації, перепрошую, бюджетної інформації розраховує для жителів Нідерландів, які суми достатні для задоволення найбільш важливих, ну, життєвих потреб людини. Вам не потрібно платити за проживання, що є дуже важливим і дуже ну, дорогим компонентом, правильно? На їжу, одяг і особисті витрати вам вистачить нової соціальної допомоги. Чому, коли я йду на роботу, допомога припиняється для всієї моєї родини? Це було також найбільш поширене питання в мене в Інстаграмі. Є вже повністю роз'яснення офіційне. Це правило також поширюється на інші групи суспільства, такі як шукачі притулку, власники статусу біженця та особи, які отримують допомогу по соціальному забезпеченню. Правила, які застосовуються до цих груп, тепер будуть застосовуватися і до українських біженців. Якщо ви працюєте, ви можете отримати такі пільги. Які пільги я вставлю тут конкретно, щоб ви могли зрозуміти, бо тут ще написані слова нідерландською, то щоб вам було не так складно сприйняти це на слух, ви зможете собі почитати і чітко потім погуглити те, що вас вже цікавить. Чи можу я отримати більше грошей, коли піду на роботу? Так, за роботу платять. Якщо ви працюєте 3 або більше днів на тиждень за мінімальну заробітну плату, то ваш фактичний дохід буде вищим, ніж той, який ви в іншому випадку можете отримати у вигляді самих виплат. Наприклад, кілька прикладів ось тут подано. Ви живете в муніципалітетному притулку із своєю сім'єю, двоє дорослих та двоє діток. І працюєте один або більше днів на тиждень за мінімальну заробітну плату. Тоді ваш фактичний дохід буде вищим, ніж самі виплати, які б ви отримували в такому випадку. Ви живете в приватному притулку, самі або з неповнолітньою дитинкою, і працюєте щонайменше один день на тиждень за мінімальну заробітну плату. Тоді ваш фактичний дохід буде вищим, ніж виплати, які б ви отримували в цьому ж випадку. Ви живете, ще один приклад, ви живете в приватному притулку зі своєю сім'єю, двоє дорослих та двоє діток, і працюєте щонайменше 2 дні на тиждень з мінімальною заробітною платою. Тоді ваш фактичний дохід буде вищим, ніж виплати, які в іншому випадку ви б отримували чи ваші члени родини. Ось це такі приклади подані також в цьому ж додатку, щоб було чітко нам зрозуміло, згідно складу сім'ї, що все-таки ця соціальна виплата, вона буде достатньою на всі потреби. І ще є останній шостий пункт. Чому додаткові виплати на проживання приймальній сім'ї скорочуються для дорослих і збільшуються для неповнолітніх дітей? Отже, додаткова сума, яку також називають житловим компонентом, складається з двох частин. Перша частина може бути використана як добровільний внесок приймальній сім'ї, наприклад, для оплати витрат там, на газ, це комунальні послуги, газ, світло чи вода. Друга частина може бути використана на такі витрати, як громадський транспорт, заходи якісь поза домом, відвідини, я не знаю, якихось певних заходів, де ви хочете просто трошечки відпочити, правильно? Нова сума 93 євро базується на рекомендованій сумі на комунальні послуги газ, вода та світло від Національного інституту бюджетної інформації НІБУТ для однієї додаткової людини, яка проживає з приймальною сім'єю, і витрат на розважальні заняття в муніципальному притулку. Ці витрати однакові як для дорослих, а також для неповнолітніх дітей. Тому для всіх була обрана одна єдина сума. Отже, нагадую вам, що ви можете написати мені в Директ Інстаграму, я вам надішлю цей документ, оригінал цього документу українською мовою. Також я залишу посилання під цим відео, де ви можете почитати цю інформацію, де взагалі я беру інформацію від уряду Нідерландів. І хочу вам нагадати, щоб ви підтримували контент українською мовою, підписувались на мій канал, натискали на дзвіночок, тоді ви будете бачити всі наступні мої відео, тому що я вже зараз готую інформацію про картки, якими ви можете користуватися в громадському транспорті, і скоро вже буду її публікувати на каналі. В принципі, вся інформація про Нідерланди. Нагадую, цей шлях я проходжу разом з вами і стараюся, щоб він для вас був легшим. Тому підтримуйте канал, підписуйтеся, гарного вам дня і мирного неба нам з вами.